Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про формулу зубів. Головне питання – як здійснюється нумерація? Давайте розбиратися. Якщо уявити, що відкритий рот – це коло або овал, то нескладно розділити його на частини. Умовна горизонтальна лінія поділяє ротову порожнину на нижню та верхню щелепу, а вертикальна на праву та ліву частини голови. Разом виходить чотири квадранти. Перший – правий верхній, другий – лівий верхній, третій – лівий нижній, четвертий – правий нижній. Нумерація зубів починається з центру, де перехрещуються лінії. Тепер поговоримо, як позначати зуби. Постійні зуби позначаються арабськими цифрами. Існує декілька формул. Ось перша формула, яку ви бачите на малюнку. Тут все просто. Нумерація починається з центру, де під цифрою один – центральний різець, два – латеральний різець, три – ікло, чотири – перший премоляр або малий кутній зуб, п'ятий – другий премоляр або малий кутній зуб. Далі йдуть великі кутні зуби. шість – перший моляр, сім – другий, вісім – третій. Також є ще одна формула, де можна записати по групам. Перша цифра, як і в першій формулі, це різці, але ми записуємо їх кількість. В одному квадранті два різці, тому ми пишемо цифру два. Далі йде ікло. В квадранті воно одне, тому й написали цифру один. Далі малі кутні зуби або премоляри, яких два. Останні йдуть моляри або великі кутні зуби, яких три. Після кожної групи ставимо крапку. Тимчасові молочні зуби позначаються римськими цифрами від одного до п'яти. один – центральний різець, два – боковий латеральний різець, три – ікло, чотири – перший моляр, п'ять – другий моляр. Є ще анатомічна формула молочних зубів. Зараз ви бачите її на малюнку. Для уніфікації запису з одної формули ВООЗ, а вона Всесвітня організація охорони здоров'я, та Еф Ді Ай, Міжнародна федерація стоматологів, запропонувала двозначну систему позначення зубів залежно від їх розміщення з того чи іншого боку верхньої чи нижньої щелепи. Це схоже на першу формулу, про яку я розповідав. Просто ми додаємо ще номер квадранту і отримаємо формулу. Наприклад, хочемо записати формулу зубів нижньої щелепи справа. Дивимось, який це квадрант. Це квадрант чотири. Тому перед номером зуба ставимо цифру чотири. Нумерація зубів починається з центру, де перехрещуються лінії, тому формула буде мати такий запис. Запис молочних зубів відбувається таким самим чином, лише відрізняється нумерація квадрантів. І кількість молочних зубів менша. Записується формула арабськими цифрами. Потренуйтеся та запишіть формулу постійних зубів нижньої щелепи зліва трьома формулами.
Не хвилюйтесь, якщо ви одразу не зрозуміли цю формулу і як її писати. Це нормально. Просто передивіться знову відео та почитайте додаткову літературу. Успіхів на парі! Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі.